Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатки. Це я, Лисенятко Рудик. Сьогодні я хочу вас познайомити з моїм другом Вогником. Він дуже добрий, але іноді буває дуже злим. Тож рушаймо до нього у гості. Доброго дня, Вогнику!
Вітаю тебе, лисенятко Рудик. А чого це ти прийшов до мене у гості?
В мене є багато друзів, і я хочу, щоб ти їм сьогодні розказав про себе, Вогнику. Який ти буваєш і чому ти іноді злишся. Добре?
Добре, лисенятко, я розповім. Вітаю вас, друзі. Я дуже й рад, що ви хочете зі мною познайомитися. Тож слухайте уважно. Мене звуть Вогник. Сьогодні я вам розповім, що таке вогонь. І ви дізнаєтеся багато цікавого про мене і про мій дім. Я вогник, і я буваю різний, іноді жовтий, іноді червоний, або синій чи золотий. Буваю добрим, буваю і злим.
Вогнику, а коли ти добрий буваєш?
Добрий я, коли дорогу людям вночі освітлюю, їсти готувати допомагаю. Коли ви спите, я вас зігріваю. Найчастіше злим ви мене зустрічаєте, миттєво з доброго друга на недруга злого я перетворююсь. Так, так, друзі, вогонь завжди для людей був і другом, і ворогом. Ось так. Візьмемо хоч сонечко, дивіться, воно дає нам тепло та світло. Коли сонечко світить, всім стає приємно. Люди та тварини граються, веселяться, всі рослини починають рости. Сонце дає тепло і світло всьому живому на землі. Сонечко для землі – друг. Але якби наша планета була ближче до Сонця, наприклад, як Меркурій або Венера, то на ній би не було життя, бо вона б згоріла. Вогонь дуже давно з'явився в житті людей. Давні люди вчилися керувати вогнем. Вони створили світ та тепло.
Світ – це свічки, факел, лампочки та багато іншого. Тепло – це багаття, печі, опалювання. Використовує багаття, можна передати сигнал про допомогу. Люди, що потрапили на безлюдний острів, підпалюють багаття і таким чином передають сигнал кораблям, що пропливають повз. Як тільки з'явився я, вогник, так і з'явилася професія пожежних. Коли десь щось палає, люди зразу викликають пожежників за номером 101. Вони зразу приїжджають та гасять вогонь. Але без мене, доброго вогника, люди вже давно не можуть існувати. Тому пам'ятайте, малята, вогонь добрий лише тоді, коли ви його не дражните. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, і тоді вогонь завжди буде вашим другом.
Дякую тобі, Вогнику, за таку змістовну розповідь. Я гадаю, що всі діти зрозуміли, який ти можеш бути добрим, а який ти можеш бути злим. І вони ніколи більше не будуть тебе дражнити. До побачення, Вогнику, до зустрічі!
До побачення, малята!
Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого від мого друга Вогника. Ми зрозуміли, що вогонь може бути і злим, і добрим, може приносити користь і шкоду. Запам'ятайте завжди в житті, день за днем, будь обережний ти з вогнем. До побачення, мої хлопчики та дівчатка.